Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube, а також відвідати мій сайт по прокату і продажу плиткорізів. До вашої уваги система для різу великогабаритної крупногабаритної плитки Raimondi Raizor. Мені, чесно кажучи, ця система сподобалась. Зараз розповім чому. Вона дуже проста, складається з всіх частин, які ви бачите. Дуже компактна. Переноситься в ось такому шикарному чехлі, який має тут потовщення, я так розумію, там якийсь поролон, для того, щоб запобігти руйнуванню цих деталей. Вона легка, вона важить не більше 10 кг. Запросто одна людина може її переміщувати куди захочете. Вона влізе в будь-який автомобіль. Ну, і складається з двох направляючих. Складається з каретки. Ось така каретка. Складається з розламувача, який що поміщався, тут складається з двох частин, які одіваються один в одну. Є інструкція і, в принципі, все. А тепер детально розповім про кожну річ. Дві направляючих, по яким їздить каретка. Вони цікаві тим, що в кожній направляючій обладнана трьома присосками. Присоски працюють, якщо ви... Ось принцип роботи присосок. Вона вжалася і тримає. Присоски спеціально зроблені з такого матеріалу, щоб вони не залишали сліди на той поверхності, яку ви будете різати. Вони зроблені, оці присоски, таким чином, щоб зверху переміщувалась каретка. Ну і дуже добре, що їх аж 6 штук. Тому ви будете впевнені, що ця направляйка в процесі роботи нікуди не зміститься і не перевернеться, що дуже важливо. Чому важливо, зараз я покажу. Дивіться, ось каретка. Вона досить цікава. У неї тут три таких пластикових ролики вогнуті. В кожному ролику стоять по два підшипника. Крім того, є різець на 16 мм. Різець, якщо ви можете подивитися, також стоїть на двох підшипниках. Ну, такої системи я ще не бачив. 16 мм вони дали середній варіант різу для плитки. Ну, зазвичай ця система використовується для різу плитки товщиною 6 мм. Звісно, якщо ви придбаєте інші розламувачі, можна трошки і товщу плитку різати.
Ось вона ставиться. Вона ставиться може або з цієї сторони, або так само і з цієї сторони. Однаково вона нормально працює. Вона чітко, не має ніяких люфтів, вона дуже міцно тримається. Ви <laughs> бачите, ось цю, вона йде зверху присосок, тому присоски вам не мішають. Коли ви натискаєте на різець, якщо ви подивитесь, тут є пружина, ви можете натискаєте на різець і ріжете. Ну, як на мене, дуже все продумано, дуже зручно, немає в мене ніяких претензій. Дуже компактна. Вона займає, якщо тоненька плитка буде лежати, вона займе зовсім мало місця для того, щоб відрізати якісь тоненькі плитки. Їх, як на мене, дуже швидко, без всяких інструментів з'єднується. Так раз. Ви з'єднали, і у вас виходить довжина вже різу 3 метра і 20 сантиметрів. Ну, це найбільша, в принципі, плитка, яка постачається на ринок. Причому стики тут дуже щільно, бачите, між собою узгоджені. І в зв'язку з тим, що великі пластикові ролики, немає такого ривка при переході. Ну, все зроблено по-людськи. Розламувач. Розламувач складається з двох частин. Я так розумію, можна і так працювати їм, притискаючи. А можна працювати і за допомогою ось таких лапок, які встановлюються. Ось так вони якось раз встановлюються, і ви працюєте ось таким розламувачем. Ну, що ще хочу розповісти? Більше вроді нема що розповідати. Як на мене, треба її купляти і працювати. Не так багато фірм, які, скажімо так, продають такий інструмент, які спеціалізуються на такому інструменті. Це Rubi, Sigma і Raimondi. Raimondi і Sigma, вони конкурують між собою, це добре. В слідуючих оглядах я їх порівняю між собою, щоб ви бачили вживу, чим вони відрізняються. А так я впевнений, що RAIZOR впевнено займе частину ринку. Це новий інструмент. Я впевнений, що він буде користуватися попитом. Тим більше в Києві насамперед дуже багато вже з'явилося попиту і укладають таку плитку великогабаритну. Ось і все. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти, щоб дати в прокат або продати подібне або таке обладнання. Всього найкращого, звертайтесь.